Дорестайлінгова Кона шістдесят четвірка з пробігом вісімдесят три тисячі. Сох батареї дев'яносто сім відсотків, авто здатне проїхати до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. В гарній комплектації є парктроніки, камера заднього руху, легкосплавні диски, датчики світла, датчики дощу. Авто приїхало до нас з Німеччини. Подивіться, в якому стані. Нічого не затерте, чистий салон з тканини. Електричний склопакет, преміальна акустика Крел, шкіряне кермо, підігріви, автохолд, три режими руху, електричне стоянкове гальмо, безпровідна зарядка, утримання у смузі, E S P, датчик сліпих зон, проекція. Авто розмитнене, сертифіковане, готове для постановки на облік.